Друзі, вітаю! Мене звати пані Оксана. І зараз я хочу подивитися події в Росії в контексті повідомлень про стан Кадирова, в контексті повідомлень про те, що Путін шукає йому заміну, в контексті повідомлень, що там якісь події відбуваються на етнічній основі. Ось, і, чесно кажучи, мені, звісно ж, як і всім нам хочеться, щоб воно вже почало так зовсім тріщати, розвалюватися. Але ви пам'ятаєте, що були в Башкірії протести, і воно ні в що не вилилось насправді, так? Але воно, знаєте, потихеньку так булькає, булькає, булькає. От я подивлюся. Росія вже все, ну тобто це вже начало кінця, чи знову всі відділуються легким испугом? Таке вже прям зовсім начало-начало, да? Не то, що начало кінця, у них вже давно начало кінця почалося. А чи реально переросте це в щось таке грандіозне, прямо зовсім реально грандіозне? Зараз котика свого випущу, секунду. Угу. Один котик пішов, другий прийшов. Так, ну що, давайте дивитися, да? Що я хочу спитати спочатку? Спочатку я хочу спитати, який зараз реальний стан Кадирова, стан здоров'я. Угу. Такий, бачите, якийсь переживательний, переживательний. Угу. А це просто переживательний? Чи там є реально за що так хвататися за голову? Ну, каже, є, там є. Там є за що хвататися за голову. Чудесно. Чудово. Далі давайте спитаємо, а як взагалі вплине на Росію зміщення Кадирова, зняття його з посади? На Росію як вплине? Як вплине на Росію зняття Кадирова з посади очільника Чеченської Народної Республіки? Як? Давайте отак от візьмемо. Ну, в принципі, цього було б достатньо, але давайте ще дорозкриваємо.
Давайте ще дорозкриваємо. Угу. В сухому остатку що у нас буде? О, дві карти пішло сюди. Ух ти. Що там ножі, що там ножі. Так, плакали наші денежки, чомусь мені хочеться сказати так. Ну, якщо мені так хочеться сказати, то так воно і є. Так, огонь, огонь, усилення вогню, да? Посилення вогню. Вогонь, вогонь. Вогонь, який потім переростає в протистояння. Так. Знову мої котики тут шкоднічають, я вибачаюсь. Активні дії якісь будуть, але які приведуть до конфлікту. Бачите, до такого. Та що ж таке, зараз, секунду. Я дуже сильно вибачаюся, але мої коти щось ввечері вирішили мені тут створити атмосферу гарну таку. Так. Ну, знаєте, як би мені не хотілося оце все прочитати, що все горить і палає. Так. Все горить і палає, і переростає в поножовщину. Чомусь мені так воно не йде. Давайте інакше спитаємо. Давайте інакше спитаємо. Покажіть нам, будь ласка, яким був очільником Республіки Ічкерії, Чечні, да, Кадиров, так? І яким буде цей той, хто прийде замість нього, після нього? Там уже і назвали якусь персону, але я не так. Більш м'який буде, да. Ну, в принципі, аналітики так говорять, більш м'який. Це прям був маніпулятор-маніпулятор. Це мені маг уже випадав декілька разів, поки я колоду тасувала. Тобто у мага старший аркан сили більше, ніж у королеви чаш. Він, звісно, новий очільник буде намагатися про щось боротися, але в нього сили буде реально менше. Він буде більш м'який такий, да? Так, давайте тоді спитаємо, як тримав Чечню, Чеченську Народну Республіку Кадиров, от як він її тримав, да? Ого, війною, бачите? А як буде тримати новий очільник? Новий очільник. Все, хочу карту взяти.
Угу. Так, ну, менше агресії буде, менше агресії буде. Так, і в сухому підсумку, чи призведе це до того, що в Чечні назріють сили, які будуть готові, ну, знаєте, спровокувати цей вихід. Ну да, бачите, сила з'явиться. Буде, але вони будуть такими компульсивними діями, да? Вони будуть компульсивними. Лицар жезлів, він такий, знаєте, загорівся і потух, загорівся і потух, да? Так, ну добре. Тобто якісь зміни будуть? Чи є ймовірність того, що після того, як з посади своєї буде знятий Кадиров, Чеченська Народна Республіка відділиться, відокремиться від Росії? Ну, є така ймовірність, бачите, дуже сильна, да. Є така ймовірність. Сила на це є. Вона поки що стримується, ця сила. Сила поки що є. О, сила поки що стримується. Так, чудово, давайте. Угу, я зрозуміла. Так, ну і про ці події, що там на націоналістичній основі щось в Москві, там якісь підлітки когось побили, там потім ще когось десь зарізали, поліцейського якогось. В общем, там якісь такі у нас новини з'являються про те, що щось там не все, слава Богу. А для мене слава Богу, що у них не слава Богу, да? Ну, в общем, таке. Давайте подивимося, чи воно вже настільки клекоче, це прям весь вибух, чи воно ще так, тільки, знаєте, точечно. Давайте подивимося. Давайте подивимося. Подивимося. Так. Вибухи у нас тут в Харкові. Я, може, зараз світло так трошки Боже, точно КАБ десь прилетів. Світло трошки так приберу, бо мені, чесно кажучи, лячно, коли ці каби прилітають і коли повітряна тривога, мені трошки дискомфортно. Бачите, Боже, як воно жесть. Цікаво, вам щось видно? Боже, матінко, подивіться, чуєте, як його бехають? Нічого вам не видно. Ого, декілька кабів прилетіло. Я їх вже по звуку розпізнаю. Дуже хочеться десь залізти, сховатися. Ну, зараз вже відео запишу вам.
Так, забула, про що хотіла спитати. Господи. Так, ладно, дивіться, да? Чи там назріває воно щось реальне, чи ні. Давайте подивимось так. Покажіть нам сили цих протестувальників, да? Ну, людей, які протестують проти Путіна, сили взагалі, так? І покажіть мені оцю армаду Путіна, яка стримує це все. Ну, тут побільше сили, да. Ну, бачите, ви дивіться, бачите, тут, звісно ж, да, тут теж є мечі якісь, але тут мечі він перекриває всі ті мечі. І тут полегше трошки, да, тут у них сили трошки менше, вам нічого не видно. Так от зараз зроблю. Немає в них колективної спільної роботи, у них, можливо, фінансів немає, у них є тільки запал, емоція, енергія якась така, знаєте, емоційна, бажання щось зробити. У них нема пентаклів, немає змістовного нічого. А тут дивіться, аркан зірка, тут у них повний, як вам сказати, ну, весь зоряний, все зоряне небо в ним, да? Під ногами в них, всі зірки в них, в них меч, в них спільна робота, причому така, знаєте, практична робота. Да? Ну і давайте на чиєму боці буде перевага всередині в цьому протистоянні, на боці Путіна чи на боці оцих ось сил. Ні, ну бачите, поки що ні, друзі. Ну, читаємо, звісно, <laughs> для того, щоб себе порадувати, але не тіште себе ілюзіями. Так, ну ось так от. До нових зустрічей за більш комфортних обставин. До побачення.